Отже, що ми сьогодні придбали в буланжері, в якій зазвичай ми купуємо хліб, а саме багети. Ви часто в моїх влогах на основному каналі бачите, як я заїжджаю саме в цю пекарню Marie Blachere для того, щоб їх придбати. Справа в тому, що багети дуже смачні саме в цій пекарні, нам дуже подобається. А ще в них є акційна пропозиція на постійній основі. 3 багети плюс 1 безкоштовно. Купуєш, так, багет коштує десь 1 євро, і вагою він 300 грамів. І якщо брати, виходить 4 багети, платиш всього 3,30. Тобто євро 10 коштує один багет. В даному випадку і на нашу родину з 7 людей ми зазвичай закупаємо одразу 8 багетів. Ось так цей пакет виглядає. Виглядає 8 багетів, які ми взяли. Вони є трьох ступенів підсмаження, запікання. Є світлі багети, вони майже білі. Тісто виглядає білим. Це середньої просмажки, середнього ступеню запікання. І є такі аж трошки, <laughs> я б сказала, підгорілі, такі коричневого кольору. Ну, нам смакує саме середній ступінь. Завжди їх беремо, заморожуємо в морозилку. Я розділяю їх на дві частини, просто розламую в пакеті, зберігаю в морозилці, потім дістаємо і на розморозці, мікрохвильовці розморожуємо, і вони зберігають повністю всі свої смакові якості, навіть залишаються ось такими хрусткими. Так само вони хрустять і після заморозки. Ось свіжий хліб, зазвичай він аж теплий, інколи навіть гарячий, тому що там його одразу і випікають прямо перед покупцями. Весь цей процес триває, тож найсвіжіше, найтепліше і найсмачніше можна там придбати. Цього разу ось теж взяли, у нас закінчився хліб, поповнили свої запаси. Сьогодні святвечір, Різдво завтра, тож ось чоловік вирішив нас побалувати смачненьким, а саме випічкою солодкою. Була акційна пропозиція за 27,50 ось ці два рулети він обрав, придбав. Один з них тирамісу, а інший, я вам не скажу навіть, що це, але теж це, скоріше за все, тірамісу. А це якийсь інший тортик. Так, їхня звична ціна 15, 15,50. І от сьогодні саме в цей передсвятковий день покупцям пропонували придбати зі значною знижкою. Так, хочу трохи відрізати.
Щоб показати, як це всередині виглядає. М'яка, дуже свіжа випічка. Ось так. Шоколадна монетка. Так, це офіційний сайт мережі пекарень Marie Blachere у Франції. Ось тут є інформація про те, що таких пекарень по всій Франції вже 815. Так, тож вона доволі популярна. І що вони тут пропонують? Це, власне, до свят спеціальну випічку вони підготували. Різноманітні хлібці, тобто хліб і солодка випічка. Оп. Tous les produits. Це всі продукти, які вони пропонують. Окрім хлібу, багетів, є круасани, звичайно, шоколатини, є інші смаколики. Ось так це все апетитно виглядає. І на смак, можете мені повірити, теж це дуже-дуже смачно. Наприклад, давайте просто подивимось круасани. Так це виглядає. І, як завжди, як і з багетами, акція 3 плюс 1. Тобто один круасан четвертий йде безкоштовно в подарунок. Те саме стосується шоколатину. Ось так. І також є так званий снек-бар, є бургери, різні сендвічі, які продають. Я часто бачу в цій пекарні робітників, які ось саме в такому спецодязі заходять в обідню перерву і купують собі такі обіди. Бачите, навіть салати з макаронів є. Ну, я не дуже звертала увагу, ніколи там не купувала таку їжу, але впевнена, що це теж дуже смачно. Так. Ну, також тарти. Тарти ми куштували, нас і пригощали також такими ось тартами. Пирогами з різною начинкою, солодкі пироги.
<clears throat> Ну, тартопом — це класичний пиріг, не бачу. Тартпуар, пиш. Швидко не знайду. Окей. Отже, <clears throat> у всіх регіонах Франції представлена ця пекарня, вона у нас фаворитка. Так, ми найбільше тут любимо. І те, ось, до речі, те, про що я казала, різний ступінь запікання цих багетів. Ми беремо середній, ось, є більш світлий хліб і є ось аж такий сильно засмажений. На всі вподобання. Так, <laughs> повертаю ще раз, ось знайшла я цей пиріг, який мені найбільше подобається і смакує. Він тоненький, на тоненькому тісті, аж ось так просмажується, пропікається карамелізоване яблуко, нарізано ось так тонесенько. Зверху це щось на кшталт желе, цукор, така ось глазур, яка теж все це запікається. Це дуже-дуже смачно. Єдине, що я не бачу, щоб вони вказували тут ціну, здається, ще не помітила. Ось так. Ну, все. На цьому вже точно все.